Найкращі роки футболу на Отинійщині – кінець дев'яностих, початок двохтисячних років. Та найбільше славу приносили чоловічі і юнацькі команди. Тепер тут створили ще й дівочу.
Працювати з ними дуже легко, дуже гарно, вони наполегливі, вони слухняні, вони де в чому більше вчаться, ніж наші хлопці. Тому мені приємно з ними працювати.
Олена із команди «Рута», що представляла Дрогобич, вважає себе універсальною гравчиною, бо може бути і нападницею, і захисницею, і воротарем.
Мені дуже подобався цей спорт. Я перше дивилася його по телевізору, а потім вже сказала: "Тато, я хочу на футбол". І в місті Дрогобич була футбольна команда, і ми записались туди.
Суддівство на турнірі доручили одному із найавторитетніших арбітрів Прикарпаття Василю Луцькому.
Зараз дівчачому футболу уділяється велика увага. Ну, уділяє велику увагу УЄФА, допомагає регіональним асоціаціям і Україні. Пожвавилася ця робота, хоча живемо ми в нелегкі часи, але все одно проводяться змагання серед дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років дівчат.
Пишається своєю командою і очільник громади.
Це почесно сьогодні приймати чемпіонат України серед дівчат Ю дванадцять. У нас тут, на цьому центральному стадіоні нашої громади, який нашими спільними зусиллями з організаторами, з Отинійською селищною радою для цього підготовлений, створено всі відповідні умови. Варто зазначити, що Івано-Франківську область в цьому чемпіонаті представляє тільки дві команди. Вони саме з нашого Коломийського району, це Отинія «Спарта» та Городенка «Пробій».
Тож отинійчанки вдало стартували в чемпіонаті. Вони в перших матчах здолали команду «Бузька», дитячо-юнацька спортивна школа з рахунком три один та Олімпій з Рівного з рахунком два нуль. З Отинії Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».